Перевзуватися вже можна. Но люди чогось чекають, щоб пав мороз, щоб пав сніг.
Наближається зима, а це означає, що для автовласників настав час задуматись про заміну літньої шини на зимову. Сьогодні ми запитали у прилучан, чи подбали вони про свої автівки, а також завітали до одного із шинних центрів Прилук та детально розглянули процес заміни.
У мене в гараже лежить, я скоро, надо отчитаться, скоро за этот, заменю.
А ось морози передають, на днях замінимо.
А от пан Володимир попіклувався про безпеку та вже перевзув власну автівку. Чоловік вважає, зимова гума значно м'якша і більш зручна для слизького асфальту. шістсот гривень водій витратив на заміну шин для свого автомобіля.
Ну, не дешево. Ну, хоча е, по об'єму роботи, то нормально.
Так і автовласник Олександр уже сьогодні замінив літню гуму. Профілактику проводив на місцевому С Т О. Водій зазначає, різниця у вартості залежить від діаметру колеса та цінової політики шиномонтажних центрів. Заміна шин для його автівки обійшлася у триста гривень, але нехтувати безпекою чоловік не радить.
Ну, зимня вона м'якша і лучше з зимнім періодом, снігом, з льодом, з усім на світі. Держить лучше на льоду, на снігу.
У пана Олександра покришка залишилася з минулого року. Ще тоді купував чотири шини за сім тисяч гривень. Нині у автомагазинах Прилук ціни на зимову гуму лишилися на рівні минулорічних. Не на камеру говорять продавці. Вартість комплекту шин середньої якості п'ятнадцятого діаметру коштує близько восьми тисяч гривень за чотири скати. Автовласники віддають за гуму по-різному.
От півтори, скільки в тебе грошей є?
На одній із станцій технічного обслуговування Прилук сьогодні замінював шини автівки пан Олександр. Для свого транспорту чоловік обирає високоякісну гуму і за хімічним складом, і за малюнком протектора.
Тому що резина — це безпека в першу чергу. І вона має бути найкраща.
Керівник С Т О Ігор Мойсюк рекомендує не зволікати, адже погода восени досить мінлива. Перший снігопад може застати зненацька. Тоді потреба в заміні буде гострою, а черги на шиномонтаж достатньо довгими.
Якщо температура вже наближається чотири-п'ять градусів, це вже треба перевзувати резину, тому що літня резина, вона вже не так коректно працює щеплення з асфальтом.
Пан Ігор зазначає, вартість заміни гуми на шиномонтажі варіюється в залежності від діаметру автошини.
Стандартні, самі поширені е, діаметри шин, що йде там тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, це у нас йде заміна всіх чотирьох коліс, зняти, перебортувати, отбалансувати і встановити, це порядка чотириста гривень.
сорок хвилин і шини замінено. Автівка готова долати зимові перешкоди.